Чи знаєте ви, що заповідне урочище Рихлівська дача створене у 1984 році і розташоване на схилах великих і глибоких ярів неподалік села Понорниця Коропського району? Тут зберіглося чимало унікальних вікових дубів, лип, кленів. Зустрічаються дуби, яким понад 300 років. Колись, у 17 столітті, в цих місцях діяв Рихлівський Свято-Миколаївський монастир, де жило понад 200 ченців. Зникли з роками монастирські трапезні, келії, сади, пасіки, 5 церков. 100 років тому була висаджена у монастирі ялинкова алея, що вела до монастирських печер. Зі 100 ялин європейських зберіглося до наших днів 79. Є на Рихлівській дачі дуб старожил, вік якого 450 років.